Лєра Мандзюк.
Дякую дуже.
Все, прогін закінчено. Дякую.
Закарпатський білий гриб. Дивись, жодного черв'ячка. Жодного.
Зараз 18:09. Ми починаємо о 18:10. Що це значить? Що я побігла на сцену. Добрий вечір!
Привіт! І по традиції три, два. Шнале!
Так звати котика маленького?
Dogens, Dogens, Kottens, Kattens, Dogens, Шласен, Трасен. Я!
Ви дуже любите тварин.
О, які ще ознаки? В Кривому Розі є червоні собаки! Одного разу ми тут зустрілись вже після перемоги найближчим часом.
Дякую дуже.
Найближчим часом. Дякуємо! Лєра Мандзюк!
Вова Шумко!
Дякуємо!